Лоза горизонтальна. Пагін пішов. Я вже забрав два пасинка. Гроно. Пасинок. Між листком і цим. Забрав. Листок залишаємо. Листок годує. Другий забрав. Ось третя грона. Ось, бачите? Пагін, листок. Ось листок, пагін, листок. Між ними виріс ось пасинок. Бачимо? Він має листок найбільший, потім верхівку. Верхівку відстягуємо. Ну, я ще тут заберу, тут трошки загущено. Ось тут. Дивимося. Листок, пагін, в пазухі листка виріс. Для чого ми це робимо? Щоб цей листочок годував нашу грону. Не знаю, хто там сказав, не можу не точним бути. Хтось каже 21, хтось каже 24 листка, там приблизно так має бути на те, щоб виготовити виноград 1 кілограм. Тому якщо ми робимо на такі одного- чи двохплоскосні шпалері, то десь висота 2,5 виходить, може чуть більше пагона, там десь 24 листка. Якщо хочемо дві грони лишити, то є ще варіант вирощування винограду зі звисаючим приростом. Тобто має бути більше листків. Отак ми робимо. Бачите. Вуса забираємо чому? Тому що вони путаються раз, стягують два. От забираємо. От. О, бачите, ось. Воно потім тягне один до одного і ми кажуть, що забирає живлення.